Йоу, привіт! Мене звати Настя. Я хочу спробувати вести свій блог на YouTube. Це, якщо чесно, моя вже четверта спроба, тобто в мене ніколи нічого не виходило. Я, якщо чесно, не впевнена, що в мене і на цей раз все вийде, але все ж таки спробувати треба. Тому в цьому відео я хочу трошки розповісти про себе. Як я вже сказала, мене звати Настя, мені 13 років, я народилася 6 серпня 2011 року, проживаю в невеличкому містечку на Київщині. Мені подобаються танці, подобається музика. Також я дуже люблю дивитись дорами. З осені 23-го року я подивилась приблизно 26 дорам. Я знаю, що це небагато, але все ж я не перестаю їх дивитись, та в майбутньому буде значно більше. А ще я віртовська, але свою особистість розкривати не буду, тому що не хочу порушувати границю між віртом та реальним життям. Я власниця КФ, яка тільки відкрилась тиждень тому. Також в мене є дві рольові по кей-попу. Так як в мене є дві рольові, звичайно ж, мені подобається кей-поп. Але можна було б подумати, що я слухаю виключно кей-поп та люблю BTS, але це взагалі не так. Кей-поп я майже не слухаю, а BTS не люблю, тому що мені більше подобається Stray Kids. А якщо з жіночих груп, тоді G-Idle. В майбутньому я хочу відвідати багато країн, в тому числі і Південну Корею. Але, якщо чесно, я не хочу туди переїжджати назавжди, як інші. Просто відвідати її як турист. А ще одним з моїх хобі це є манікюр. Я ним вже займаюсь десь 2 роки, але роблю я тільки собі і більш нікому. І, якщо чесно, в мене досить непогано виходить. А тепер перейдемо до того, що ж буде на цьому каналі. Тут буде лайфстайл, в основному влоги, не знаю, якісь розпаковки. Я буду знімати свій процес манікюру і так далі. Повторю ще раз, якщо чесно, я не думаю, що в мене щось з цього вийде. Але якщо вам попалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, можете написати якийсь коментар, щоб просунути відео, тому що це, якщо чесно, моя мрія. Я завжди мріяла про те, щоб стати блогером, і я дуже хочу, щоб вона здійснилась. Тому, будь ласка, допоможіть мені. Відео підійшло до кінця. Ось таке коротке знайомство в мене вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей. Па-па!